Всім привіт, друзі! З вами знову я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні будемо виживати у школі з зомбаками. Ти готова до цього, а?
А, так, я готова до цього.
Впевнена, що ти готова, бо по- за словами ти не дуже впевнена. <laughs>
Е, я просто ще не знаю, зомбаки вже в школі або ми будемо першими.
Та я сам нічого не знаю. Давай сюди заходити, сідаємо в автобус.
Це хардкор.
Сідай. А це хардкор? Почекай.
Угу.
Як мені вилізти? А, це реально хардкор.
Це хардкор.
Давай от сюди, от сюди, от сюди тоді заходь. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Вилазь, от сюди заходь. Оп. Все. Залазимо у цей автобус. На хардкор нам не треба, нам треба на звичайний, <laughs> звичайний режим, звичайну школу.
А що, ти не готова?
Ну, не знаю. О, диви, я за тобою сиджу.
Угу.
Хе-хе. А що, можна встати і бігати тут, чи що?
Ну, побігай.
Ну, там он хтось бігає, диви. Вони всі тут бігають. Так, нам залишається ще... Ого, ще пів хвилини чекати. Ти що, теж вилізла? О!
А, я вже в школі.
Я теж. Ти тут? Ні, почекай, ми що? Ми не разом.
Ми не разом?
Ні, ми не разом.
Я. Ой.
Капець, ми ж були разом. Що за фігня?
Я не знаю.
<laughs> Так, окей.
А в тебе там багато користувачів?
Да... Ну так. Повний вагон був.
А я тут вдвох.
Угу, все зрозуміло. Так, давай ми з тобою з'єднаємося зараз в одну школу і е, будемо вже виживати тут. Все, тепер ми в одній школі разом з Мікою і будемо зараз дивитися, що тут буде. Так, ласкаво просимо учні на ваш перший день у е, вищій школі. Мене звуть місіс Карен. Типічний такий суро- суворий вчитель. <laughs> Так, тут в нас, типу, багато чого можна робити.
Угу.
Це ваша класна кімната, де ми будемо е, навчатися скоро.
О, Бакі буде за першою партою.
Серйозно? <laughs> Так, е, не порушуйте правила, і це ваш перший день.
Ага.
А, окей, ну, до речі, слухай, я коли був... Е, хоча, почекай, ні, в школі я сидів не на першій парті. Після школи сидів на першій. <laughs> А, так, нам потрібно дослідити е, школу. Диви, тут стілець якийсь за сімдесят робоксів з салютами якимись, які будуть... А ну, що це таке?
Угу.
Так. А, мені потрібно знайти а, жовтий ключ. Так, тут у нас хто стоїть. Так, а, ні, нічого я не хочу. Дивись, я знайшов тут прибиральника, він хоче бургер. І нам потрібен жовтий ключ, щоб відчинити двері.
Добре, тоді знайдемо.
Так, це в нас офіс. Ось тут у нас ще хтось є. Так, що ти хочеш? А, ти знаєш, хто я? Ні, не знаю. Вперше тебе бачу.
М-м- угу.
О, вчитель.
Вона каже, що таким лохам, як я, не слід з нею розмовляти. <laughs> Це якщо переводити слово в слово. О! Так. Ну, давай. Крісмас. Давай сюди. А, йдемо в школу. Йдемо в школу. Повинні бути зомбаки. Десь тут повинні бути зомбаки. Так, почекай, а як сісти? Куди сісти? Мені сюди, так?
А за своє місце.
Все, я всівся. <laughs> Оп. Так. А, ми не тут? Що?
А куди, куди, куди?
Я не знаю. На вулиці чи що? Фізкультура? Куди всі біжать? Ні, ні! Куди бігти? Нічого не розумію. Так, ми ж не станемо. Давай сюди.
О, я щось знайшла.
Що ти знайшла там?
Ракету якусь.
Чуєш, вертайся в клас, п'ять секунд лишилося. Тут хтось вже їздить на стільці. Так, я сиджу тут.
Диви, в мене ракета є.
Сідай за стілець свій. Бо зараз виженуть нас. О, все так, нас просять усістися за наші місця. Окей, ми всілися. А що там? О, я бачу там щось. Бачиш, зомбі. Ем, що тут таке?
Намальовано, типу?
Угу. Щось там намальовано. Так, а, проголосувати, щоб скіпнути. Давай. Скіпаємо. А, так, е, нас тут знайомлять.
Диви, якась дівчинка усілася за стіл вчителя.
Я бачу. <laughs> Хоча, ні, вона не всілася, вона на ньому їздить. Так, е- її, напевно, зараз е- кудись до вчительської кімнати покликали. Вона каже, що зараз повернеться, е- і нам, типу, не можна нікуди виходити. Але, звичайно, ми вийдемо.
Добре. Угу. Там ще можна ці шкафчики перевірити, Бакі.
Так.
Але там нічого не було.
Оці?
Угу. Ні, о, котрі біля вчителя.
Так, а що тут? Нам отуди можна залізти якось. О! Хо-хо-хо! Так! Я сюди пролізу зараз. А ну, почекайте.
О, такое.
А як сюди пролізти?
Ой, тут зачинено щось.
Та, так, окей. Окей. М-м- вчитель, вчитель де?
Диви, ти бачиш, яка в мене ракета?
Вчитель де? Сідай, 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 вчитель де? Так, дев'ять секунд. Я так розумію, що зараз буде початок, як типу у звичайній школі, але потім вже буде невесело. <laughs> Потім буде реально невесело.
Угу.
Так, вчитель тут. Угу. Угу. Чого там відчинено? О. Так, давай в секреті, в секреті тримаємо це. Воно само там відчинилося і все. Ні, нікого не будемо здавати.
Угу. Стеля впала.
Здавати це не круто. Так, все? Проголосували всі?
О, всі проголосували за це.
Так, всі проголосували, ніхто не хоче розказувати, що це ми відчинили. <laughs> Так, ми нічого не бачили. Угу. Правильно. Ми нічого не бачили. Я чекаю зомбаків. Де зомбаки?
Де зомбаки?
Мені здається, що зомбак — це вчитель.
Зомбак — це вчитель?
Угу.
Ну, не знаю. А, так. Нам потрібно зараз буде... Все, це кінець уроку, чи що? Там щось про їжу було сказано.
Є.
Я не дуже розібрався. А ну.
Я б ходила на такі уроки.
Сидиш собі, нічого не робиш, так?
І тупієш.
<laughs> А що, все, можна вставати?
Ура!
Вчитель. А... О, так!
Можна шкафчики.
Цей.
О, я знайшла туалет. <chuckles> Папір для туалету.
Серйозно? А я пончик знайшов.
Так відчиняй шкафчики.
Я знайшов пончик. Все, у мене є пончик. Туалетний папір теж знайшов. Так. Ще один туалетний.
О, аптечка!
Це не туалетний папір, це бинт.
А, ну, він схожий.
Так, сюди. Я теж аптечку знайшов. Слухай, нам треба зброю якусь чи щось таке. Так, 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 тут нічого, тут нічого.
Ого, я стільки аптечок познаходила, сподіваюся, інші також відберуть.
Тут потрібен синій ключ. О, ні. Так, а де синій ключ взяти?
О, пончик!
Де, де синій ключ взяти, чуєш?
Цікаво, що для мене відчиняються тільки червоні.
Для мене теж. О, хтось знайшов синій ключ. Так, відчиняйте отут. А, а де? Оця дівчинка, здається, знайшла синій ключ. Так, а сюди можна зайти?
Ні, це хлопчик. Пішли сюди, пішли сюди.
Куди? Навіщо мені туди йти?
А я не тобі показую.
<laughs> Не мені показує, каже. Так, а там нічого немає, чи що? Чи тут щось є? А...
Відчиняй.
Досліджуйте школу. Слухай, тут і сині можна відчиняти шка- шафки оці. Так. Але вони не відчиняються чомусь.
А.
Але там можна було відчинити. Так, сюди не можна пройти?
Один із школярів, він знайшов ключик, але він не може зайти.
Чого він не може зайти? Там же ж easy зайти туди. Так, окей.
Воно, типу, не відчиняється, напевно.
Я зараз, я зараз, я зараз, я зараз, що я роблю? Я...
О, я бачу бургер.
Давай до е, оцього класу хімії. Нам бургер потрібен, щоб жовтий ключ отримати від прибиральника.
Де він його знайшов?
Не знаю. Нам реально потрібен бургер, відчиняйте. Оп. Оп, нам треба бігти. Так, бігти кудись отуди. Ось там двері відчинені. Йдемо сюди. Йдемо сюди, зараз швидесенько добіжимо. Що повинно статися? Нам же ж не просто так дають оці аптечки і ще щось.
Угу.
Так, а я тут, я сиджу вже. Що тут можна забрати?
Я ще не прийшла.
Я один тут! О, я знайшов червоний ключ.
Ми біжимо.
Червоний ключ! Бункер ключ є в мене. Все. Я найцінніша персона тепер тут. <laughs> У мене є ключ від бункеру. А у вас немає. Так, сьогодні ми щось там вивчаємо. Давайте починати вивчати, каже один з учнів. Хтось там їздить біля дошки на цьому стільці. Це капець. Так, чекаємо. Через тридцять хвилин. Вже урок закінчився. Ой, а що на вулиці?
На вулиці вже реально вечір, а що так швидко?
Звечоріло.
Ще й дощ пішов. Так, що далі робити? До вчителя підійти? Увага, зомбаки! О, все, поїхало все. Так, зомбі, а, вони довкола е, оцього города їх бачили. Так.
Так давайте підемо в бункер, зачинимось там та й все. В мене є пончики.
Так, вчитель хімії каже, що, типу, зомбаки, я знав це. Нам потрібно захищати школу. Ого.
Давайте зробимо динаміт та всіх підірвемо тут.
Шукайте зброю у, цей, у, у цьому supply closet кабінеті. Так, тут є щось цікаве.
О, бита! О, лом!
Я беру це. Що це таке? Можна взяти? Ні, не можна.
Хоча можна тільки одне взяти. Я взяла биту.
Одне, а я взяв оце. Сиги. Так, все, ми можемо тепер битися. Можна ще оцю швабру взяти. Чуєш? Отам вона.
Дякую, дякую.
А, так, тепер нам потрібно... Так, що він не договорив це? На нього що, вже зомбаки напали? А, ні. А, потрібно забити вікна дошками. Як це зробити? Так, десь дошки, отам вони підсвітилися. Ходімо. Ходімо, ходімо, ходімо.
О, так, бачу.
У кого блакитний ключ? Нам потрібен той бургер, бо ми зараз програємо тут. Капець, що там?
М, Може, ми самі можемо його знайти?
Так а де? Там вже нема. Червоний ключ.
Я не знаю.
У кого блакитний?
Але йому не вдавалось.
Капець. Так, у нас є сто секунд, нічого собі. Ось тут шафи ще є, я зараз тут перевірю. Так, бамц. Відчиняйся, відчиняйся. Так, ще один бинт. Сюди, сюди. Треба все відчинити. Так, аптечку ще одну знайшов. А зомбі тут вже є на території десь чи ні?
Не знаю, забивай вікна.
Зараз, зараз біжу. Так, сюди. Взяв. Далі беру отут. Забиваємо. Бам-бам-бам-бам-бам. Все, одне вікно забив. Так, сюди. Беру ще. Чи я не можу вже більше взяти?
Я більше не можу взяти.
І я теж більше не можу взяти.
Але в тебе в руках.
Прибиральника немає. Ні, у мене немає нічого в руках у мене. Прибиральник пішов.
М.
Капець. Там сто відсотків було щось цінне у цій кімнаті. Давайте, всі забили чи ні? Можна сюди зайти? Ні. О, можна перестрибнути, нічого собі. Синій ключ сто відсотків був десь тут. Я прямо впевнений у цьому. Але здогадалися ми про це.
О, напевно, він десь тут був.
Угу, реально. Треба знайти е, лист якийсь написано. Що за лист? Оце? Оце? Ні. Ось тут. Що це таке?
Відчиняється, ні? Ні, не відчиняється. Так, ще п'ятнадцять секунд лишилося. І все. І в нас...
Тут стільки вікон цих.
Ну, треба хоч щось забити, щоб сюди ніхто не заліз.
О, може я можу бити, розбити та піднятися?
Не знаю. Я щось не думаю так.
Ні, воно не розбивається. Спробуй лом зробити, там є вентиляція, де можна йти.
Давай, зараз спробуємо, зараз спробуємо. Так. А, ні. М-м. Ні, не відчиняється воно.
О, щось хімік сказав.
Хімік сказав, що ми там щось погано зробили і все. Ось що він сказав. О!
Зроби сам тоді.
Тихо, тихо, диви! Зараз щось тут буде. Так, якась машина їде.
Нарешті зомбаки приїхали на машині.
Зомбаки? Та це не зомбаки, це якісь, я не знаю, ну і не військові. О!
Це зомбак Бакі.
Ну добре, окей, це зомбак, реально.
Це якийсь то бос.
А чо він на машині приїхав?
Ходімо його бити. <laughs>
Так, я не знаю, хто такий е, цей janitor, янітор, я не знаю, як це переводиться. Е, швидко біжимо е, до е, туалету. Так, сюди, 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 сюди.
Ой, туалет він щось погано показують.
Щось тут світиться. Так, я взяв антидот. Якщо що, я тебе врятую, Міка.
Дякую, Бакі.
Все, нам тут ховатися чи що?
Він там стоїть за дверима.
Та я бачу. А що в туалеті робити? А ти тут?
Я прийшла.
Давай сюди заходь.
А де антидот ви знайшли?
Я отут взяв його.
В унітазі?
Е, ось, диви. Бачиш, у мене є антидот.
Прикольно.
Знайшов, забрав.
У мене тут нічого такого.
Так. Сюди заховайтеся всі. Зараз будемо битися.
Добре.
Чотири години ми тут просиділи, нічого собі.
Ох.
Так. Все, можна виходити? Чи нам тут набридло сидіти? Що ми будемо робити далі? У нас питає один з інших учнів. Він величезний, і ми з ним, напевно, не впораємося. О!
Але в нас багато.
Донат Дейв? Так, у нас все супер. На, пончик. Все, я йому дав пончик.
Молодець.
Хе-хе-хе. Поліцейський прийшов нас врятувати. Так, е, за ним, за ним, за ним, швидко.
Бакі, ти знаєш, чому є стереотип, що ці поліцейські полюбляють пончики, і вони постійно пончики з кавою їдять?
Е, ні, не знаю чому.
А, бо в Америці, там, де купляють каву, а, поліцейським особливо пончики надаються безкоштовно.
Так.
Тому, звичайно, вони їх беруть.
Що будемо робити? Нам потрібні припаси чи ні? Давай, я голосую, що так, потрібні. Йдемо в Blocks and Go магазин. Щоб взяти там, може, щось цікаве.
Добре.
Ну, типу, зброю якусь нормальну, пістолети, може, хоча б. А у поліцейського є пістолет? У нього нема пістолету.
Не знаю, він же шкільний поліцейський якийсь.
У нього крюк замість руки лівої. <laughs> Так, що тут?
Ой.
В магазин, швидко, в магазин. Давай, забирай все, що валяється. Так, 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 сюди.
Ой.
Сюди, сюди.
О, я дещо знайшла.
Що ти там знайшла? Так, сюди. Забираємо сюди. Можна зайти? Ні, не можна. Так, чого ніхто не збирає предмети? Алло, я тут один збираю все. Так, сюди, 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 сюди. Треба тут все забирати. Так, ще десь дев'ять, дев'ять предметів лежить. Так, соус оцей забираємо. Ось тут. Опа, що це таке? Я знайшов секретні документи якісь.
Ти молодчинка, Бакі.
Щось там про зомбаків було. Так, все, ми все забрали. Йдемо далі. Зараз. О, Дейв відчинить оці двері. Давай, відчиняй. Дякую. О, ні! Так, о!
Давай, бий його крюком, крюком.
Красава, нічого собі, він здолав зомбака.
У мене є малесенька проблемка.
Ого-го-го. Його вкусили.
Все, проблем нема.
Його вкусили.
Тепер нам потрібно його здолати.
У мене є антидот, може його врятувати? Так, слухайте, я, я не знаю.
Е, рятуй.
А, нам потрібно, він каже, щоб бігти до поліцейської станції, щоб взяти там зброю, здається. Ну окей.
Добре.
Давайте, ми тут. Веди нас, куди йти? Ось тут поліцейські машини. Так, ми прибули, він каже. Де зброя? Зброя нам потрібна. Хтось туди вже проліз, ні?
Тут все зачинено.
Він зараз буде шукати якісь е- е, штуки меди- медицинські, якісь аптечки. Так, у нас є аптечка, на, Дейв. Нам...
Так, ми в школі їх взяли.
Так, ми можемо підлікувати його. Так, давай, на. Будеш аптечку, ні? Поки що він не хоче. Нам е, потрібно перевірити якісь камери.
О, двері відчинились.
Ходімо, ходімо, йдемо камери перевіряти. Може, зараз тут знайдемо щось цікаве. Так, тут нічого немає. Тут у нас... Е... О! Він став зомбаком вже!
Зомбак!
О, ні. Так, це погано.
Зараз ми його здолаємо.
Це погано.
Йому вже не до вибухів.
Там же зброя в когось. О!
Як він це робить? Ні!
Клацай, клацай, пробіл, клацай. Нічого собі.
От такої!
Так.
Як в нього таке є?
А у мене нічого немає. Що робити?
Як?
Слухайте, я не знаю, що робити.
О, ой!
О! Ой, воно б'є мене. Так, обережно. Надо бинт використати.
Стрибати.
Оп, сюди. Ще один.
Ой.
Воу! У мене є золотий пончик. Так, зараз усі помруть тут. Міка, що робити? Так, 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 так. Хто помер?
Я не знаю.
Я... Я нікого... О, зомбаки повиходили! Так, бийся, тут треба вижити просто. Б'ємо, б'ємо, б'ємо.
Добре.
Зомбаків. Так, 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 так. На тобі. Слідкуй за своїм здоров'ям, добре?
Все, мінус один. Добре.
Так, сюди, сюди, сюди. А, все чи ні?
Так, я використаю ще один бинт, тому що у мене є золотий пончик, до речі. Так, куди мені це використовувати? Може, тут щось з'явилося у цій клітці, а? Ні, тут нічого нема. Нічого, на жаль, немає. Так, а ми не можемо тут зачинитися? Ні, не можемо.
М-м, на жаль.
Слухайте, щось десь з'явилося, сто відсотків.
Ось сюди, напевно. А ну йди сюди, тут зелений пончик.
О, реально, так, я бачу, там ще зомбі є.
О, є зомбак!
Давай, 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 б'ємо його, б'ємо його. На тобі. На тобі.
Він не б'ється.
У мене... У мене невидимий оцей е, <laughs> лом. <laughs> Так.
Бита? А, лом?
Все, я забираю. Я забрав. Так, це...
Добре.
Ой-ой-ой, з пліснявою.
Лазер.
Е, напевно, на них краще не потрапляти. Тому що в нас будуть стріляти.
Звісно.
Так, а можна зброю від них забрати там, а? Обережно. Обережно. Просто потрібно протриматися тут.
Угу.
Напевно, більше нічого. Так. Угу. Я знайшов вже зелений пончик оцей. Що з ним робити? Так, оп.
З'їж його, Бакі.
Все, я бачу. Так, тихо, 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 тихо. Воно підсвічується сюди. Він з'їв його чи ні?
Хто?
Ну, оцей, воно забралося у мене. Пончик оцей забрався.
А.
А, він знову там з'явився. Так, почекай.
Так, так.
Давай, зараз я його візьму.
Я його не можу брати.
Тому що в тебе бита в руках.
А.
Так. О!
Все, я взяла.
Е, бери в руку його, і воно підсвічується. Натискай, коли підсвітиться зеленим. До нього така була лінія. Чуєш?
Ага, є.
Давай. О! Ще один я взяв. Ні! Алло!
А, може ми в безпеці, Бакі?
Ні! О, він мене витягнув!
О, ні, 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 ні!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
Він тягне!
Я живий, я живий, я живий! Вау! Ого! Так.
Оце він мене швирнув туди.
Будь ласочка, дайте встати. Бам! Кинув у нього пончик оцей.
Так, давай.
Ще кидаю в нього. Давай, як кинути його? О, ні, обережно! Знову ця велетенська штука. Так. Сюди. Сюди. Як кинути його туди? Ой!
Ой, по мені влучили.
Дуже боляче. Дуже боляче. Ой! Знову він у мене влучив. Так, як кинути його туди? Як його туди кинути, я не розумію.
Зараз відчиниться. Зомбаки, бий його! Бакі, обережно!
Ой-ой-ой, я бачу, бачу, бачу. Так, давай. Давай, давай, давай. Б'ємося, б'ємося, б'ємося. У мене здоров'я мало. Так, давай, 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 давай.
Тримайся.
Аптечка мені потрібна. Все, аптечку використав. Так, сюди, сюди, сюди. Давай, давай, давай. Б'ю! Б'ю зомбака. Так, мінус один, чудово. Давай оцього тепер. І ще, давай його бий. Єс.
О, пончик з'явився.
Треба його туди кидати.
Так, супер, кидай його, кидай у цього Донат Дейва.
Я біжу.
У нього вже трішечки здоров'я віднялося, до речі.
Воно не кидається.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, що робити? Чого не можна взяти якусь зброю? Нормально, так. Я б'ю зомбаків чи ні?
Бакі, це проблема, воно не кидається.
Та я розумію, що воно не кидається. Іди вбий зомбака, чуєш? Бо в мене... Я не можу урон нанести, тому що в мене невидимий оцей е, лом. Це дуже погано. Так, що робити? Давай я візьму пончик зараз. Так, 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 так.
Давай.
Де він? Ось він. Оп. Сюди. Так, я знайшов. Кидаю його, кидаю. Може, треба сюди якось підлетіти? Ану. Оп. Ні. Не працює. У нас що, зомбаки забагалися чи що? Так. На тобі. О, у нього віднялося. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Молодець.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я так близько.
Тільки не в мене. <laughs> Тільки не в мене. Так, у мене аптечку треба використати. Оп. Все чудово. Знову ця штука. Ну чому в мене одразу?
О, ні.
Дві?
Бакі.
Що? Я розумію.
Я померла.
Почекай, у мене тут проблема. Я один вижив. Так, тихо. Ой! Ой, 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 де ти, де ти, де ти?
О, тут можна розпавнитися за зомбака.
Давай! Все, я тебе відродив. Бігай давай.
Дякую.
Так, аптечку на себе використав останню.
В мене тільки лом.
Кидай пончики, підстрибуй і кидай, зрозуміла? Так, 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 давай, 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 давай.
Окей.
Бий зомбаків, бий зомбаків тоді.
А як ти мене відродив?
У мене антидот був. Я ж казав тобі.
М.
Так, треба закидати туди. Якось закинути треба пончик оцей. Давай, будь ласочка. Ну, мо. Я стрибаю тут, намагаюся закинути його, але воно не працює. Оп, кинув чи ні?
Ой-ой, ой-ой, ой-ой!
Воу! Так, може золотий пончик з'їсти, а? Я з'їв золотий пончик. Все, ось тут з'явився. Ось. Є! Завалили його!
Нарешті! А це хто?
Ще хтось? Не знаю.
Він схожий на людину.
Ага. Але... Так. Він е, доктор Зеро.
Ми отримали досягнення.
Це той, хто створив зомбаків, напевно.
Реально? І нащо ти це наробив?
Ну, хто його знає.
Щоб вони тебе за жопу покусали.
Так, він каже, що ми зараз помремо. О, ні. Можна нам гвинтівку якусь чи що?
Дякую.
Гвинтівочку, будь ласочка. Одну гвинтівочку і все. Останні слова наші. Тікай! Все. А що треба було робити?
О.
Капець. Ех, ну, назад до лобі. Я не знаю, це складна гра.
<chuckles>
У ній є баги, але вона прикольна. Мені сподобалось. <laughs> Якщо б не було багів, було б трішечки е, краще.
Трішечки-трішечки зовсім краще. Тому що ми помирали багато е, разів, і взагалі майже всі померли через те, що е, пончик цей зелений не кидався туди у нього. Правильно?
Угу.
Правильно. Ось така гра, друзі.
А ще двері не відчинялись. О.
Ну так, теж таке було. Ось така гра. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі, друзі!
На все добре, котики?